Вітаю, це Про важливе гість сьогоднішньої нашої програми, депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Мар'яно.
Отже, Степан Степанович, вчора відбулася сесія обласної ради і спокійно її назвати важко. Приймалось е, звернення до президента Петра Порошенка щодо введення воєнного стану е, в зоні АТО. Ваша думка з цього приводу неоднозначна, обґрунтуйте її.
Ну, по-перше, вона не, не конкретна хоча б в тому, в тому сенсі, що не, не один президент України приймає рішення про введення військового стану. Для початку, згідно закону, передбачається наступна вертикаль прийняття даного рішення. Перше, це приймає Рада національної безпеки і оборони і рекомендує дане, дану пропозицію проведення військового стану президенту України. Президент вносить на сесію Верховної Ради, де депутати Верховної Ради України мають проголосувати в, протягом доби по, по питанню введення військового стану в Україні. Тому Тернопільська обласна рада, за моїм в тому числі наполяганням, проголосувала таке звернення і спрямоване воно на Раду національної безпеки і оборони, президенту України, а також Верховній Раді України як колективному органу, котрий несе відповідальність за ситуацію в країні. Але щодо даного звернення, то для мене принципово якраз є позиція, що є певні дипломатичні і політичні кроки, спрямовані на врегулювання цієї ситуації, яка складається сьогодні на сході України. Я там був неодноразово і знаю, які наслідки сьогоднішня війна має для місцевого населення і, зокрема, для тернополян. Чи готові хтось говорити про те, що сьогодні ми маємо йти шляхом війни, а не шляхом взаємопорозуміння? Чи готові хтось дати відповіді на те, чи готові ми сьогодні воювати, відкрито воювати і оголосити війну Росії? Напевно, що мало хто на це готовий дати відповідь питання. Поряд з цим, я би хотів, щоб фахі... питаннями війни і в тому числі конфлікту з Росією займалися фахівці, а не дилетанти, зокрема з Тернопільської обласної ради.
Ініціювали це звернення свободівці, так?
Так.
Чому?
Ну, це цікава ситуація, хоча б тому, що представ... Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні це є влада. Це політична сила, котра представлена і в Тернопільській обласній раді, в керівництві обласної ради, і в Тернопільській обласній державній адміністрації, і міський голова Тернополя Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Для мене є як мінімум дивним те, що, виходячи з кабінету президента України напередодні ввечері, Олег Тягнибок домовляється і говорить про те, що президент думає над цим питанням, а наступного дня депутати з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вносять це питання на розгляд сесії Тернопільської обласної ради. Складається таке враження, що в представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» набагато більше є фахівців, котрі можуть надати інформацію з приводу подій, які відбуваються і в адміністрації президента, і на дипломатичному фронті, котрий сьогодні активно ведеться. Тим більше, що ми чітко маємо усвідомлювати, що ми перебуваємо в умовах війни. В умовах війни Сьогодні критикувати дії президента і мати, займати позицію проти держави, проти керівництва держави, це автоматично гра на руки Еф Ес Бе, яке і так зацікавлене в тому, щоб дестабілізувати ситуацію. І це робиться по лінії церкви Московського патріархату, і це робиться по лінії так званих громадських об'єднань, котрі критикують активно антитерористичну операцію, котра має місце сьогодні на сході України.
А що означає введення воєнного стану в зоні АТО?
В даному випадку це є логічний крок. Якщо ми говоримо про зону АТО, і, зокрема, я за моїм наполяганням, я наполягав на цьому, що якщо ми говоримо про військовий стан, то ми маємо говорити про військовий стан тільки на території або в адміністративно-територіальних одиницях Луганської і Донецької областях, де ведуться військові дії. Так, там, там само собою зрозумілим, що там є військовий стан. Але коли хтось говорить про те, що треба ввести військовий стан в Україні, то чи він готовий сьогодні відповісти за загальну мобілізацію, третю хвилю мобілізації, котра може бути наслідком таких дій? Ні. Так тому для, для чого піднімати питання, коли на нього не можеш дати фахової відповіді?
Ви, власне, неодно, неодноразово були на Сході. Зараз там є і ваш брат рідний Олег Барна. Навіть в Фейсбуці днями написали, що він не виходить на зв'язок. Зараз є з ним? Ви з ним спілкувалися?
Вчора буквально ввечері був телефонний дзвінок, він мені віддзвонив, дякувати Богу, він здоровий, цілий, так само, як і хлопці, котрі з ним перебувають. Станом на сьогоднішній момент він перебуває в Луганській області на кордоні з Росією.
Е, коротко, що там зараз відбувається на Сході, так як ви е, бували, і що, чого потребують е, наші бійці, і чи завжди доходить до них гуманітарна допомога, бронежилети, машини, е, зброя? Часто чуємо про те, що одні мають, інші ні.
Двічі я був в зоні антитерористичної операції, більше як два тижні я провів безпосередньо в місцях, де ведуться військові дії. Я бачив різні обставини, мав можливість спілкуватися з нашими земляками, правоохоронцями, працівниками Служби безпеки, військовими, котрі сьогодні виконують свій службовий обов'язок там, на території Донецької і Луганської областей, захищаючи територіальну цілісність України. Хочу, хочу зазначити кілька аспектів. Аспект номер перший. Що патріотизму нашим хлопцям хоч пожичай. Ніхто з них ніколи не ставив питання, що, мовляв, в силу тих обставин, що там війна, мені треба втікати або мені некомфортно там воювати. Зрозуміло, що хлопці живуть в бліндажах, харчуються продуктами харчування, котрі або їм доставляють представники громадських організацій, або забезпечують армія, але тим не менше ніхто з них не сказав, що я хочу звідси втікти. Більше того, я знаю і бачу серед правоохоронців Тернопільського обласного управління внутрішніх справ хлопців, сержантів, лейтенантів, підполковників, котрі говорять про те, що вони готові і хочуть, пишуть рапорти про те, щоб залишитися і продовжити термін ротації. Я бачив тих хлопців, котрі вже по шістдесят і більше днів там перебувають. І вони сміливо стоять на позиції захисту української державності і її територіальної цілісності. Одночасно ми маємо говорити про те, що є певні проблеми. Звичайно, що є проблема. Перша – це проблема, коли нищилася роками армія, сьогодні їй треба вирішувати цю проблему. І саме завдяки громадськості, завдяки людям, котрі підтримують армію, ми насправді говоримо про те, що українська армія відживає, відтворюється і створюється. Я, я з впевненістю можу сказати, що сьогодні Збройні сили України насправді отримали назву, приставку Народні Збройні Сили України. Бо, напевно, завдяки тому, що консолідована позиція нації, людей доброї волі, котрі підтримують наших вояків, ми маємо сьогодні вже героїв, маємо воїнів, котрі здатні захищати нашу державу. Але одночасно ми маємо усвідомлювати кілька речей, що цей фронт – це не лише лінія, котра безпосередньо є на кордоні з Росією. Це і ті люди, котрі працюють в тилу, котрі підтримують, котрі годують, котрі купляють зброю, котрі купляють транспортні засоби для того, щоб підтримувати армію. І, зокрема, ініціатива цілої низки підприємців по придбанню техніки, по придбанню транспортних засобів. Буквально на минулому тижні компанія Protection Group на чолі з представниками її Романом Заставним, Юриком Тарасом придбали чотири транспортні засоби, котрі разом зі мною були передані в зону антитерористичної операції. І сьогодні наші правоохоронці мають можливість пересуватися з правдивими транспортними засобами. Так, вони там недовго діють, недовго їх можна використовувати. В силу тих обставин зрозумілих військових дій, що вони піддаються обстрілу, їхній термін користування достатньо є коротким. Але тим не менше, таких автомобілів ще буде багато-багато куплятися для того, щоб підтримати нашу армію. І ми будемо не тільки техніку купляти, ми будемо купляти і продукти харчування, будемо купляти оптику, будемо купляти технічні засоби, котрі дадуть можливість нашим воякам бути набагато ефективнішими і зберегти якомога більше життів.
Наші хлопці не бояться туди їхати, але ви знаєте, що чоловіки з Донбасу переїжджають сюди. Як ви до цього ставитесь, коротко ремарку.
Ну, для мене, для мене це є дивним. Чому? Тому що я за певний період вже був більше як два тижні, більше як два тижні в зоні антитерористичної операції в Донецькій, Луганській областях. Але одночасно, коли ми говоримо про кожну свою сім'ю, то ми говоримо про те, що ми маємо сім'ї, котрі віддають своїх синів, батьків, чоловіків на захист територіальної цілісності України. Мій рідний брат – інвалід другої групи. Він вчитель в школі. Він пішов добровольцем, записався добровільно, зголосився йти служити в армію і сьогодні стоїть на кордоні е, з Росією. Тоді в мене логічне питання, чому ті хлопці, котрі там проживають, втікають сюди, і, а не захищають кордон своєї землі?
Для мене, якраз користуючись нагодою, є можливість звернутися до всіх українців, зайняти позицію. Сьогодні ми маємо всі разом захищати нашу землю, хоча б тому, що об'єктивно ті, хто зараз там стоять, нищать лікарні, нищать школи, нищать інфраструктуру і підприємства. Вони можуть це робити тут. Тому, зупинивши їх там, ми забезпечуємо наше майбутнє тут.
З'явилася буквально сьогодні інформація про те, що Порошенко з Путіним домовилися про постійне припинення вогню. Чи вірити цій інформації, чи е, погодиться на це кремлівський господар?
Я не знаю, хто став джерелом цієї інформації, але одночасно кажу наступне, словами Кейзера, що підписана угода з Росією не вартує того паперу, на якому вона підписана. Знаючи Росію, це не наш не є ані брат, ані добрий сусід. Загроза з боку Росії буде постійною. Це ставить перед нами нові виклики. Сьогодні ми, як держава, повинні переосмислити концепцію національної безпеки і задуматися над тим, якою ми маємо бути країною. І тому ініціатива політиків, зокрема Ради національної безпеки і оборони на чолі з Петром Порошенком, про позбавлення статусу позаблокової держави і вступ в НАТО – це є крок, котрий дасть можливість інтегрувати Україну в систему безпеки Європи. Раз, два. Я станом на сьогоднішній момент, як громадянин цієї держави, я сміливо говорю вічі, коли ми говоримо по питаннях національної безпеки, що сьогодні невиконання умов Будапештського меморандуму, згідно яким країни ядерного блоку гарантували безпеку територіальної цілісності України взамін на позбавлення нас ракетно-ядерного потенціалу, автоматично відкриває питання про можливість відновлення нашого ракетно-ядерного потенціалу, котрий в нас був. Я впевнений, що в нас є фахівці, я впевнений в тому, що в нас є люди, котрі цим можуть займатися. Але це, знову ж таки, буде за умови, коли не буде надано гарантій відповідних підтримки з боку країн Європи і Сполучених Штатів Америки нашій державі України.
Е, зрозуміло, дякую. Е, ще кілька слів на носі вибори. Чи готова Тернопільщина до них? І чи варто проводити вибори, коли в країні фактично війна, хоча й не проголошена?
Мар'яно, це також ми питання піднімали на сесії обласної ради. Для мене принциповим є те, що вибори мають відбутися. Чому? Тому що проведення виборів до Верховної Ради, позачергових виборів, яких вимагав Майдан і вимагають люди, це є антитерористична операція в Верховній Раді України. Скажіть, будь ласка, чи ми можемо уявити собі парламент Європи, якийсь парламент Європи, де би в ньому був депутат, сепаратист, котрий терорист, котрий би очолював сепаратистський рух і отримав би за це заробітну плату. Його би ніхто не притягав до кримінальної відповідальності, і він продовжував займатися диверсійною роботою по відношенню до держави України чи своєї держави. Ми таких маємо багато прикладів. Зокрема, прикладом такої ситуації є голосування по, по притягненню до кримінальної відповідальності нардепа, Царьо, нардепа Царьова. Uh-huh. Ви пригадуєте, що тільки з третьої спроби український парламент, верніше те, що називається Верховною Радою України, був спромігся притягнути до кримінальної відповідальності Царьова.
З якоїсь там енної спроби він спромігся позбавити його депутатських повноважень. Люди добрі, сьогодні в українському парламенті є більше як двісті двадцять агентів Еф Ес Бе. Скажіть, як ми можемо воювати на Сході проти нашого агресора, коли в нас в системі влади є багато чиновників, котрі є відвертими агентами Еф Ес Бе і здійснюють коригування і коригують свою поведінку відносно команди Еф Ес Бе із Кремля. Тому проведення виборів, позачергових виборів до українського парламенту – це невід'ємна і складова антитерористичної операції, військового стану, який позбавить наших ворогів і агентури можливості впливати на політику в Україні.
Чи скоротили е, витрати на вибори ці, ці, ці вибори парламентські?
Ну, я так розумію, що відбулося певне скорочення десь на півмільярда гривень видатків на виборчу кампанію у зв'язку з тим, що термін виборчої кампанії як такої скорочений. Більше того, на цих виборах введений так званий внесок, заставний внесок, котрий мають здійснити ті політичні партії, котрі стануть суб'єктами виборч-, виборчого процесу. Для мене є сподівання, що ці вибори вони внесуть певні корективи. Більше того, я впевнений, що це буде перший парламент за всю історію України, в якому не буде агентів Кремля.
Ось, власне, про це. Люди бояться, що під патріотичними гаслами, як завжди, будуть ховатися зрадники. Е, чи є вже якісь погоджені кандидати, чи з'являються технічні партії, за якими, власне, і ховаються ці люди?
Ну, перше за все, я впевнений в тому, що такі представники політичних сил, котрі голосували за диктаторські закони, котрі відверто підтримували агресію з боку Росії, це таких партій регіонів, як комуністи, вони вже взагалі не будуть представлені в парламенті. Наступний крок – це, звичайно, крок консолідації політичних сил, котрі мають і стоять на засадах європейськості або підтримують європейські принципи, і головною ідеєю яких є інтеграція України в Європейський Союз. Саме тому сьогодні із ініціативи президента України Петра Порошенка здійснюються кроки, спрямовані на об'єднання всіх. Більше того, я знаю, що Петром Порошенком було запропоновано представникам різних опозиційних сил, політичних сил, котрі представлені сьогодні і у владі, і поза нею, з тим, щоб сформувати одну колону походу до українського парламенту на чолі з самим Петром Порошенком. Я думаю, що до цього прислухаються всі, і ми будемо йти шляхом не взаємопоборювання, а взаємоузгодження, взаємопідтримки заради одної мети – відбити агресію, агресію з боку Російської Федерації і вступити в Європейський Союз.
Ми щиро на це надіємося. Надіємося, що буде мир і справді український парламент. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Це була програма «Про важливе». Гість нашої сьогоднішньої програми, нагадаю, Степан Барна.